А коли ти востаннє співав, співала пісню, яка торкнулась твого серця? Українська мова – це наш голос, наша пам'ять і наш дух. Через слово і пісню ми передаємо нашу історію, силу та тепло нашого народу. Пісня об'єднує навіть тих, хто далеко. Привіт! Всім СКОБ! Мене звати Богдана, я пластунка Вірлиця, і від сьогодні я стаю першою частинкою, ноткою нашого каналу. Живий Співаник – це місце, де оживає українська пісня – пластова, повстанська, народна чи сучасна. Моя мета – щоб наші пісні почув увесь світ, а ще, щоб кожному з вас було легше вчити нові пісні та поширювати українську культуру. Але важлива деталь – цей канал не лише для мене, він є наш. Чому я сказала наш? Тому що тут звучатимуть не лише мої виконання, тут звучатимуть ваші голоси. Так-так, я до тебе. Якщо ти хочеш, щоб тебе почули пластуни з різних куточків, або ж люди, які цінують українську культурну спадщину, напиши мені в інстаграм, посилання знайдеш в профілі. І щоб цей простір справді ожив уже з перших днів, я підготувала для вас першу пісню. Вона з'явиться зовсім скоро, тож тримайся поруч, щоб не пропустити. І якщо хтось з вас захоче почути свою улюблену пісню в моєму виконанні, я залюбки це зроблю. Дякую за увагу! Буду дуже вдячна за поширення цієї важливої для нас сторінки. Давайте разом зробимо так, щоб українська пісня лунала всюди. До зустрічей!